Дзинь.
Топ вправ, з яких варто почати тренування.
Перше, з чого я раджу почати, це робота зі стопою. Майже всі міофасціальні лінії починаються від стопи. І якщо у вас є болі в колінах, в кульшових суглобах, в спині, в шиї, то варто звернутися туди. Для цього нам потрібні ось такі м'ячики і кладемо їх під стопу. Беремо м'ячик, кладемо під склепіння стопи, під основу пальців і по направленню до п'ятки, наступивши гарненько, прокочуємо ваш м'ячик. Якщо ви натрапили на якусь біль, натисніть і декілька секунд постійте, поки біль не почне утихати. Ноги ставте так, щоб ви могли перерозподіляти вагу. Далеко не відводьте вашу ніжку і працюємо по всьому склепінню стопи. Зараз робимо такі поперекові рухи, ви постійно натискаєте на м'яч. Десь на шість, п'ять, сім балів по десятибальній шкалі. Тепер позажимайте ось так кожним пальчиком м'ячик, наче ви хочете його взяти і підняти. Тепер ставимо під п'ятку ближче до стопи і переносимо вагу тіла по всьому склепінню стопи, по центру, потім так само по зовнішній частині, по всій стопі і по внутрішній. По внутрішній обов'язково, якщо ви маєте біль в п'ятці, пройдіться по цій м'язі. Угу. Зараз ставимо ваш е, м'ячик під основу пальців, ставимо п'ятку в підлогу, наступіть на м'яч і перекочуємо з вами е, стопу на внутрішню і на зовнішню частину. І рухаємо м'ячиком ближче, ближче до п'ятки, для того, щоб гарно включився ваш гомілковостоп. Є ще нюанс, який дуже потрібно знати кожному. Три точки опори. Коли ви знаєте вже це правило, вже може виправитися ваша постава. Ми з вами повинні відчути п'ятку, але трошечки так ближче до е, зовнішньої частини стопи. Повинні відчути, чуємо п'ятку, повинні відчути основу мізинця, основу і основу великого пальця. І обов'язково м'яке коліно. Тут нашу п'ятку, основу великого і мізинця. Подивіться, вирівнюється внутрішній завал стопи. А ще дуже важливо працювати над функціональністю вашої стопи і працювати з пальчиками. Саме пальці велику роль відіграють в вашій е, ході. Коли у нас нефункціональні пальці, у нас неправильно перерозподіляється навантаження на стопу, і тоді ламається ваша постава. Зараз нам потрібно пальчики правої ноги підтягнути під себе. Дивіться так, щоб ваше коліно дивилося вперед і навантаження було на перший, другий, третій палець. І тепер на себе. Так само, щоб у вас не закидувалась ось так ваша стопа на перший, другий, третій пальчик. Це важливо, робити так декілька разів. Тепер великий палець під себе.
На перший палець опора. І на великий палець зробіть опору, наче ви давите великим пальцем в підлогу. І теж так робимо декілька разів. Витягуйте ваше коліно вперед і чуйте, як добре розтягується зараз тильна сторона стопи. Зараз беремо ваші пальчики і йдемо. Ідемо. Це не одразу у всіх виходить. А, це якраз і є проблема, да, коли ми бачимо свої пальці. Це є проблема, ви зараз спробуєте, хто ніколи не працював з пальцями, коли ми бачимо свої пальці, але не можемо ними рухати. Що сталося? А наш мозок просто їх виключив з карти тіла. Ідемо з вами пальчиками і теж робимо так декілька разів. І спостерігайте, щоб у вас не було отакого е, руху, наче, як я завжди кажу, як п'яний дядько. <laughs> Добре, і зараз з вами відчуйте три точки опори в кожній стопі. Стопи паралельно одна одній на ширині тазу. По нашим гребням тазу ми дивимося. Угу. І три точки. І зараз натисніть великими пальцями в підлогу і роз'їжджаємося пальцями в сторони. Максимально намагаємося не піднімати їх від коврика і розтопирюємо їх в сторони. Угу. Тепер піднімаємо великі пальці і змінюємо. Тут важливо, щоб ось так не гуляв ваш гомілковостоп. Фіксуйте ці три точки. Три точки. І працюємо. Так, працюємо, відчуваємо п'ятку. Вот, от воно. Ні, зараз відчуваємо п'яточку. Добре. Угу, поїхали. Тут жмемо. Да. Ось так. І фіксуємо. Супер. Піднімаємо всі пальці і від мізинця до великого пограйте на піаніно. А тепер від великого до мізинця. І все, ваші пальчики будуть функціональними. Робіть це кожного дня, і ви потім побачите результат. Комплекс вправ на грудний відділ.
Дивіться в наступному Reels.